Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електросамокат. Ось так він називається, Kugoo M4 Pro. Ось тут у нас є ще характеристики: 48 вольт, 17 Ах, 1000 Вт. Проблема тут яка? Він не вмикається. Перестав вмикатися тоді, коли сюди спробували під'єднати телефон на зарядку. Тут є в нас USB роз'єм ось тут. Сюди підключили телефон, і самокат перестав вмикатись. Тут роз'єм відключений. Я його підключати поки що не буду. Зараз ми розберемо цей дисплей і подивимося, що ж там сталося. Почав розбирати цей дисплей і звернув увагу на те, що вже його розбирали. Чого я так побачив, бачите, є сліди чиїхось рук. Зазвичай китайці тут не залишають слідів, і є сліди пайки. Ось можна бачити, ось ці резистори, вже хтось їх паяв. Трішки не дуже добре, що тут вже хтось був. Буває, іноді після когось важче знайти причину. Але нічого, зараз будемо шукати, що ж тут у нас не працює. В дисплеї згоріла у нас мікросхема, два резистора і стабілітрон. Я вже тут запаяв інші резистори, замінив мікросхему. Виявилось, в мене така є в наявності. І поставив стабілітрон. SMD-шного в мене не було, я тут ось так навісним монтажом поставив простий. Підключив. І зараз хочу спробувати на камеру увімкнути, подивитися, чи запуститься, щоб зафільмувати той момент, як щось тут буде не так і почне горіти. Так, здається, ось це кнопка включення. Так, натискаємо. Засвітилось. Так, працює. Якась помилка б'є. Так, дивимося. Нічого ніби не гріється. Все добре. Так, помилка у нас вибиває Е2. Це, напевно, із-за того, що тут не зібрана ручка сама ця газу. Датчик холла не стоїть на місці і воно вибиває помилку. Зараз це все зберу і ми перевіримо, як тут все працює.
Зібрав я цей дисплей, поставив його на місце, увімкнув, перевірив, все працює. Ось можна бачити, вмикається. Можна подивитися, помилок у нас ніяких немає. Перевірю тут освітлення. Все ось так тут яскраво світиться. Ззаді ліхтар також горить. Є показчики поворотів, звуковий сигнал. Все окей. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.